Наше головне управління розвідки буквально щойно опублікувало свіжу інформацію про деякі події в Новосибірську. Якщо бути конкретнішими, то в Новосибірську спалили обласне управління Ф С Б. Сталося це третього жовтня двадцять четвертого року. В місті Новосибірськ на Росії згоріло обласне управління Ф С Б. От ми бачимо зараз з вами, з вами кадри, як, власне, відбулося, відбувся цей підпал. Вибите скло, вибите вікно, контори, чоловік невідомий, якийсь добродій, закинув легкозаймисту суміш і підпалив. І от ми бачимо, як він от залазить у це вікно, його, ймовірно, вибиває, або, можливо, воно було відкрите, чому ж то закривати вікна у Ф С Б. Новосибірськ – це ж далеко. От, і от бачимо, що він закинув туди якусь суміш, підпалив її, і, відповідно, через це будівля під, так загорілася. А кажуть у нашому головному управлінні розвідки, що схожих подій всередині держави-агресорки стає все більше. От як воно яскраво підпалилося. Ви бачимо, що все ж таки чоловіку вдалося втекти. Трохи він а, <laughs> накоїв тут, значить, для Ф С Б гарних, приємних подій. І от ця будівля, будівля доволі таки сильно, серйозно постраждала. Ну, нагадаємо, так, все ж таки це ж Ф С Б, і дуже дивно, що в цей час, нічний, під час повномасштабного вторгнення нікого там немає. І якось дуже спокійно, абсолютно бачимо, так дуже легко чоловіку невідомо вдалося підійти до цієї будівлі і все ж таки зробити все, що він планував. От в ГУР каже, що все ж таки таких схожих подій буде все більше всередині країни-агресорки, оскільки зростає загалом кількість тих людей, які готові на відчайдушні кроки, спрямовані проти злочинного режиму у Кремлі. І нагадую, що боротьба триває, дійсно боротьба триває, і от такі випадки стають все більш такими цікавими не тільки на території Росії, але й на території тимчасово окупованих територій України. І от нагадаємо, що буквально нещодавно так у Бердянську знайшли мертвим суддю-зрадника Віталія Ломейка. Також, скажімо так, наше головне управління розвідки повідомляло про ці факти. Хто такий Ломейко? Він був суддею, але залишився в окупованому Бердянську, порушив присягу і пішов на злочини, так, на співпрацю із ворогами, з росіянами. І от, наприклад, Ломейко причетний до репресій українців в окупації, воєнних злочинів. І тому от на тоді також нагадували ГУР, що його доля нагадування всім зрадникам так, про те, що прислужуватися загарбникам не потрібно. Тож бачимо, що неспокійно нашим так ворогам ні на тимчасово окупованій території, ні на, на території самої Росії, і можуть наші спецслужбісти, наше головне управління розвідки діставати зрадників всюди, навіть в Новосибірську, як на території Росії, так і от на території нашого рідного Бердянська.
Ну, прекрасно бачите, що агентура працює. Не знаю, як там ГУР домовилися із цим активістом, назвемо його так, людиною зі свідомою громадянською позицією в Новосибірську, аби він провів е, такий зухвалий акт підпалу обласного управління Ф С Б. Справді небезпечна місія абсолютно. Цікаво, хто знімав, до речі, це відео, тому що очевидно, що чоловік був не один, так, навряд чи це якась камера спостереження.
Напевно, їх було вдвоє.
Видно, що вона рухається, і навряд чи це якийсь випадковий перехожий, який вирішив постояти і зняти оце, власне, цей акт підпалу обласного управління Ф С Б. Якби там не було, самі ФСБшники, очевидно, на вухах уже стоять у Новосибірську, намагаючись знайти підпалювачів, от якраз паліїв, які не знищили їхнє управління там. І, ну, ми бажаємо, власне, втекти від переслідування російських спецслужб тих мешканців Новосибірська або росіян, які здійснили цей важливий акт, якраз і спалили, принаймні, я думаю, частково спалили цю будівлю обласного управління Ф С Б. Серед інших цікавих місій, так і якраз дій ГУР на російській території, згадуємо собі нещодавно ліквідацію російського полковника, який займався підготовкою операторів шахедів. Сталося це в місті Коломна Московської області двадцять сьомого вересня. От якраз ГУР повідомила, повідомило про те, що вдалося ліквідувати полковника російської окупаційної армії Алексія Коломєйцева, який працював якраз саме в напрямку підготовки операторів шахедів.